Де в Слові Божому сказано довіряти комусь?
Where in the Word does it tell us to trust?
Ми усі знаємо відповідь, і я бачу, що ви дивитесь на мене з розумінням.
Figure out, do you mean
Ти маєш на увазі, що ми маємо відновлювати довіру, чи в першу чергу будувати довіру, або взагалі не повинні довіряти людям?
Я зрозуміла твою думку. Ми маємо довіряти Богові та любити людей, як це сказано в Слові.
That's
Якщо ми поєднаємо благодать з любов'ю замість довіри, то зможемо краще її поширювати.
love opposed to trust. We can spread it better. Let me tell you a story that just happened maybe about 4 or 5 years ago.
Хочу поділитися з вами історією, що нещодавно трапилась, можливо, 4 чи 5 років тому.
We had like one of our PAs, personal assistants.
У нас працював один з персональних асистентів пастора.
We y'all call them some PAs, okay.
АП. АП.
So he was in our house.
Він був у нас вдома, а ми були на кухні і не знали, хто де знаходився, бо до нас прийшло декілька людей.
We were all in the kitchen or whatever. We didn't know this was happening. We had several people there. And he went in our bedroom and he took some money.
Тож він зайшов до нашої спальні та взяв гроші.
My husband had a few hundred on him.
У мого чоловіка було кілька сотень доларів, тобто не однією купюрою, а декілька.
He had enough money to know. I mean, it was a few. And he went in there and took just several of them out and just kept working, doing his thing.
І він точно знав, скільки. Той хлопець взяв кілька з них, вийшов та продовжив працювати.
So my husband goes later, he says, Dee Dee, did you take any money out the dresser?
Пізніше мій чоловік запитав мене: «Діді, ти брала гроші з комода?»
I said, no. He said, I know exactly who did it.
Я сказала: «Ні». Він каже: «Я точно знаю, хто це зробив.
He said, Holy Spirit just told me who stole money.
Святий Дух щойно сказав мені, хто вкрав гроші».
Dee, I said, it's too many people in this house for you to accuse this guy, of stealing from us.
Я сказала, що в будинку зараз забагато людей, щоб звинувачувати цього хлопця у крадіжці. Треба переконатись.
So let's make sure.
Але він сказав: «Я знаю, це був він».
He said, I know it was him. So he goes and he asked the guy, not that day, had him and his wife come over.
Тож чоловік йде і питає того хлопця, а той був разом зі своєю дружиною.
And he says, Holy Spirit told me you took money off my dresser.
Чоловік каже: «Святий Дух сказав мені, що ти взяв гроші з мого комода».
And he said, no, I didn't do it.
Той каже: «Ні, я цього не робив».
The wife was like, are you accusing him?
Його дружина каже: «То ти його звинувачуєш?»
He said, I'm not accusing him of anything.
А чоловік: «Я ні в чому не звинувачую його, просто кажу, що Святий Дух сказав мені».
I'm just telling you what the Spirit told me. So he said, well, okay, no, he didn't do it.
А той: «Ні, я цього не робив».
So long story short, they was getting ready to go.
Тож коли вони збиралися йти, мій чоловік сказав: «Гадаю, вам краще знайти собі іншого пастора, якого ви поважали б достатньо, щоб коли Святий Дух щось каже йому, ви могли це визнати, аби ваше життя змінилося на краще».
My husband said, I think it would be best if you found yourself a pastor that you would respect and honor enough to know that when Holy Spirit tells him something, that you can submit to that and acknowledge it so your life can change.
Вони сказали: «Добре, ми підемо».
And they was like, okay, we'll leave. So he was getting ready to go out.
Але перш ніж вони вийшли назовні, її чоловік зупинився, опустив голову і почав плакати і сказав:
And before they walked out the door, the husband stopped and he dropped his head and he began to cry. It gets began to He began to cry and he said, I apologize. And his wife was like, you stole the pastor's money?
«Я прошу вибачення». Його дружина сказала: «Ти вкрав гроші пастора?»
My husband embraced him and loved him right back.
Мій чоловік обійняв його, і то був прояв любові.
And I tell you, like, not long after that, he was right back in my house again serving.
Невдовзі після цього випадку цей хлопець знову повернувся в мій дім, продовжуючи працювати.
Do we trust him? No, we don't trust him.
Чи ми йому довіряємо? Ні, не довіряємо, але ми довіряємо Богові у тому, що Він захищає нас.
We trust God. And so God is obligated to protect us. Our job is to extend that grace, extend that love.
Наша мета – поширювати Божу благодать та любов.
It's like you can't hurt me.
Це ніби ти не можеш зробити мені боляче, тому що Бог мене захистить.
God is obligated to protect me. And so I'm not trying to say anything new or anything, but the Bible tells us to trust no man.
Я не намагаюся сказати нічого нового. Біблія каже вам не довіряти нікому, не покладатися на людину, але ми все одно це робимо.
Don't put our trust in man. But we do anyway. And we say, oh, you lost your trust now.
А тоді кажемо: ти втратив мою довіру, тому маєш відновити її.
You got to build that trust back up. Why to me?
Навіщо?
Like, I've done something God knows.
Я роблю помилки, і Бог про це знає, але чи довіряє Він нам служіння?
Does God trust any of us to do what we said we were going to do?
Він любить нас достатньо, щоб дати нам благодать зростати, розвивати взаємини з Ним та рухатися вперед.
He loves us enough to give us grace to grow in this thing, to develop this relationship and keep it moving.
Бог завжди відновлює нас.
He returns us right back in that spot.
Але.
Так, знову але.
Добре, нехай буде та.
Мені подобається та.
Але та і усі сполучники.
Я люблю такі початки. Давай.
Гадаю, що існує певна міра довіри, тому Бог не кожному доручає одне й те саме.
Even God does not entrust And I feel like when you were talking about your husband, the Holy Spirit leading him, even knowing that that man had stolen.
Коли ти говорила про свого чоловіка, як веде його Дух Святий, я це відчула, навіть знаючи, що той хлопець вас обікрав, ви не звільнили його.
The same God, Holy Spirit can let me know how far to get situations.
Тобто Святий Дух може сказати мені, як діяти в певних обставинах,
Безперечно.
But it goes back to trusting in God.
кому й наскільки я можу довіряти. Але все повертається до довіри Богові.
You know what I mean? And so like, you know, when we talk about your story, my story,
Розумієте, що я маю на увазі? Коли ми говоримо про історію нашого життя, про усі наші життєві історії, я замислююсь над тим, якою була моя подорож.
I'm thinking about what that looked like for me, what my journey was. And my parents know me.
Мої батьки добре мене знають. Ми знаємо своїх дітей.
You know your kids.
Не дам тобі ключі від Порше, бо знаю, з якою швидкістю ти їздиш.
You know your kids, and they know who can be trusted.
Ви знаєте своїх дітей та кому з них що можна довіряти.
And I think as I get older and talk to people who are older than me,
Безперечно.
Спілкуючись з людьми старшими за мене, я чую, як вони думають про те, як розпорядитися усім тим, над чим вони працювали усе життя.
and they think about what's going to happen with all that they've worked for in their life, financially or not, relationally, and they're having to leave instructions, they know which kids to give the details to.
Фінанси, кар'єра, тощо. Їм доводиться залишати інструкції своїм дітям.
So while you are trusting God, He can tell you who to entrust what to.
Вони мають знати, що залишити і кому. Коли ми довіряємо Богові, Він може сказати, кому і що доручити.
У цьому полягає захист.
Так, це захист, бо Господь знає, коли та до чого ти готовий.
And that's the protection, knowing when you're ready. Nobody, there's no timeline. There's no certain like that.
Немає хронології або певного терміну для непередбачуваних подій.
But there's a scripture that talks about how, as you know, even though we are heirs of God, as long as we are a child, we are under, you know, tutors or those that will have to dictate to us what we can have and when we can have it.
Є місце писання, де йдеться про те, що ми спадкоємці Бога. Ми, як діти, перебуваємо під опікою, тобто під владою того, хто має вирішувати, що ми можемо мати і коли.
But when we grow up, then we can take full benefit of everything.
Але коли ми виростемо, то зможемо отримати повну користь від усього, що нам належить.
So I totally agree with that. But it's like, again, it's that trust.
Я повністю згодна з цим. Але знову ж таки йдеться про довіру, тобто ніби наголос на довірі, а не на любові.
We have highlighted trust over love for so
Так, згодна.
Yeah, that's good.
Саме тому так багато розлучень.
We don't lend that grace is because we don't trust
Ми не проявляємо благодать через недовіру. Але Бог ніколи не казав мені довіряти своєму супутнику. Він сказав любити його.
And I want to
Хочу подивитись на це питання про довіру ще з одного боку.
I think that many of the reasons fall away from the faith or turn their back on the Lord is because they misplace their trust in people versus placing their trust in God.
Гадаю, часто люди відпадають від віри або відвертаються від Господа, бо покладають свою довіру на людей, а не на Бога. В сучасній культурі ми підносимо і прославляємо християнство, спікерів, служителів, очікуючи від них досконалості.
In our culture now, we elevate and we celebritize, if you will, Christianity and speakers and ministers, put them on this platform, and we think we require perfection, we require everything that God is, and we put this on a human being.
Тобто вимагаємо від них того, що має лише Бог, перекладаємо наші очікування і довіру на людину.
Right. And when that human being falls, which we have seen time and time again in all of our lives,
А коли ця людина падає або помиляється, ми зневірюємось. Ми бачимо таке знову і знову протягом свого християнського життя.
I remember the first time I went to counseling, God bless counseling.
Пам'ятаю, як вперше я пішла на консультацію, Бог свідок, усі ми потребуємо консультування.
We all need it. Yes. You're going to be the first one to say. <laughs> Godly Christian biblical based counseling.
Я вважаю, що благочестиве християнське консультування, засноване на Біблії, є Божим даром.
God saw that. I went to meet with a pastor friend who, let's be honest, was deliverance. Let me just be honest.
Я пішла зустрітися з другом пастором, який, скажу відверто, допоміг мені.
<laughs> They've gone through a lot of things with hurt and being falsely accused, mistrusting, all that from people that were supposedly Christians in leadership over me.
Я пройшла через багато образ, фальшивих звинувачень, недовіри з боку людей, які нібито були християнами та керували мною.
And it caused so much hurt and so much pain and so much mistrust in the Lord.
Але їхнє керівництво завдало мені так багато болю, що в мене навіть виникла недовіра до Господа.
I remember being inappropriately, propositioned by pastors when I used to work at a network, and he would say something to me and then go and preach, and those things can be super damaging when you see that hypocrisy.
Коли я працювала у християнському офісі, керівник міг дуже різко поговорити зі мною, а тоді йшов і проповідував, розумієте? Таке очевидне лицемірство завдає великої шкоди. Я пам'ятаю цю зустріч, коли я розповідала історію за історією про все, що відбувалось, а він подивився на мене і запитав: «І ти досі вірянка?
And I remember going to meet with this pastor, and he was like, I was telling story after story. I've seen it all. I've experienced a lot, I think, as many of us have.
Як тобі вдалося не розчаруватися у Господі?»
And I remember him looking at me and like, how are you saved still?
Бо більшість людей, які бачили подібне, відвертаються від Бога.
How are you still walking with the Lord? Because most people that have seen it have experienced what you've seen. And here's the kicker, and something I'm so grateful for my parents, again, who raised us in a godly Christian home, was to never look at the creation, but look at the creator.
Я мала фундамент віри, за що я дякую батькам. Я зростала у християнській сім'ї, де мене вчили покладатися не на творіння, а на Творця.
That people will always hurt you. People will fail you, no matter what their position, no matter what their title, but our God never will.
Люди можуть зрадити вас незалежно від посади або титулу, але наш Бог ніколи не підведе і ніколи не зрадить.
He will never fail you. So even when those people hurt you, our God never will.
Люди можуть завдати нам болю, але Бог ніколи цього не зробить.
He will never forsake you. He will never leave you. And I remember telling him that, like, this is what I know.
Він тебе ніколи не покине і не залишить. Пам'ятаю, як говорила тоді про це дуже впевнено.
But then fast forward all these years later, and I think like, I forgot that.
Але пройшли роки, і я, здається, про це забула, коли пару років тому переживала кризу віри, кажучи: «Зачекай, я ж довіряла тобі, Боже, чому ти дозволив цьому статись?»
<laughs> When I was going through my crisis of faith a couple of years ago, where I'm like, wait, I trusted you, God, but why? Why would you let this happen?
Але я ставила неправильні питання.
And I was asking the wrong question. Why is never the question?
Чому завжди хибне питання?
Never.
Так, завжди хибне.
Never, never. It is because
Не ставте питання, чому дітям, все буде марно.
He does work everything
Бог завжди все робить на добро мені і заради своєї слави.
for my good.
Тож насправді правильне питання буде: Боже, чого я маю навчитись?
So it's not why, it's okay, what do I need to learn? Right? It's what.
Як я можу отримати благодать, що її ти дав мені, аби поширювати цю благодать і твою любов?
What can I do How can I receive the grace that you've given me to extend that grace and that love to others? I think of David after he commits adultery with Bathsheba.
Я згадую Давида, коли він вчинив перелюб з Версавією.
51, how he writes this beautiful psalm, a prayer and lament of forgiveness.
Давид пише 51-й псалом, це його молитва.
And he says in one of the verses, he says, let the bones you have crushed is what he says.
В одному з віршів він каже: «І радітимуть кості, що ти покришив». Це приголомшливо. Коли ми відходимо від Господа, але потім повертаємося із серцем повним каяття, покори та смирення і кажемо: «Господи, я у твоїх руках», то отримуємо викуплення, адже знову ж таки ми повертаємося до довіри Господу, а не людині.
I mean, there's a crushing when we walk away from the Lord, but there's a redemption that comes with it when we come with a heart of surrender. And we come with a heart of humility, a heart of repentance, and say, okay, God, do what you will with it. But again, we go back to trusting the Lord, not man.
Ми маємо довіряти Божій благодаті, Його любові, Його шляхам, не людським.
Trusting his grace, trusting his love, trusting his ways, not man's.